Добрий день, я Панченко Карина, учениця Гадяцького профільного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Полтавської обласної ради. Тема моєї роботи – це дослідження впливу запахів на психоемоційний стан ліцеїстів. Запах важко висловити словами. Ми можемо якось охарактеризувати його, вказавши на його джерело. Наприклад, запах апельсинів, запах квітів, запах дерева. Мені стало цікаво, чому одні запахи ми сприймаємо позитивно, а інші навпаки. Це мене наштовхнуло на думку провести дослідження, як саме впливають запахи на психоемоційний стан ліцеїстів. <clears throat> Тема моєї роботи – це дослідження впливу запахів на психоемоційний стан ліцеїстів. Я провела таке дослідження у класі. Поставила зроблені букети з м'яти, а вона бадьорить і пробуджує. Експериментальним шляхом доведено, що м'ята впливає на ділянку мозку, що відповідає за ранкове пробудження. Також на блюдцях розмістила цитрусові, які здатні створити позитивний настрій. Якщо ми вперше виконуємо завдання з приємним запахом, то наступні рази ми будемо виконувати значно краще, якщо пахне так само. Досліди показали, що діти почували себе спокійнішими, щасливішими, коли відчули не просто приємний запах, а саме той, що в них викликає приємні спогади. <clears throat> Як свідчать експерименти, учні, що працювали в класі з приємним запахом, показали кращі результати і краще запам'ятовують. На підвіконниках горщики з аронії, які при підвищенні тривожності здатні заспокоїти та знімати напругу. Також створила ароматичні мішечки, де кожен учень сам підбирав суміш трав та цитрусу. Проводили експеримент, створювали ароматичні суміші, освіжаючу та гармонійну. А парфуми з освіжаючими нотками: пелюстки троянд беру різних кольорів 40 грам, кориця 3 грами, мускатний горіх 1 грам, спирт 60 мл, дистильована вода 50 мл, парфуми з гармонійними нотками. Збір трав, м'яти, листя малини, смородини, полуниці 6 грам, гвоздики і чорнобривці 6 суцвіть, спирт 50 мл, дистильована вода 60 мл. <clears throat> Спочатку провітрюю приміщення, потім за допомогою дозатора розпорошую суміш одного дня іншу, іншого дня іншу. Проводжу анкетування серед учнів. З 26 учнів класу 15 учням до вподоби аромат з освіжаючими нотками, 11 з гармонійними нотками. Застосовані аромати впливають на мозок, підвищуючи рівень психічних процесів. При використанні такого аромату учні менше хвилюються, якщо проводиться контрольна чи самостійна робота. При створенні парфумів з мінусів можна виділити, безумовно, трудомісткість підбору ароматичної композиції. А ароматичні олії не можна наносити на одяг та волосся, так як вони забруднюють їх. А потрібно пам'ятати, що деякі ефірні олії є алергенами. Парфюм потрібно настояти від 1 до 2 тижнів. А тепер поговоримо про плюси. Ви можете отримати унікальний аромат, зроблений своїми руками, а вартість створення парфюму нижча, ніж брендові аналоги. <clears throat> Ви можете зробити абсолютно натуральні, екологічно чисті, будете впевнені, що вони не тестувалися на тваринах. При самостійному виготовленні парфюмів немає багато відходів виробництва, а також під час санітарної обробки апаратів не утворюється велика кількість забрудненої води різними хімічними компонентами, великих обсягів відходів воску та жирів, які при подальшому скупченні можуть погано вплинути на навколишнє середовище. <clears throat> Багаторазове використання флакончиків від парфюмів дає змогу менше забруднювати нашу планету. У результаті проведення експериментальних досліджень зробила такі висновки. Кожна людина індивідуальна у сприйнятті запахів. Є саме той аромат, який поліпшує її психічний та фізичний стан. Приємні запахи для людини підвищують її працездатність та розумову активність. Правильно підібраний аромат здатний зробити будь-яку людину привабливішою для оточуючих, розташувати до себе, тому не варто легковажно ставитися до вибору парфюмів.